Національний кешбек – підтримка громадян від держави. Купуйте в магазинах українські товари та отримуйте 10% від їх вартості на картку. 2 вересня розпочинається бета-тестування програми. Щоб приєднатися до програми, відкрийте спеціальну картку для нарахування кешбеку через мобільний застосунок банку, що бере участь у програмі, або зверніться до відділення. Надайте через застосунок банку або у відділенні дозвіл на передачу даних по транзакціям з тих карток, якими ви зазвичай розплачуєтесь за покупки. Це дозволить програмі нарахувати кешбек. Ваші персональні дані захищені. Оновіть мобільний застосунок Дія, оберіть там сервіс «Національний кешбек» і позначте там відкриту раніше картку, куди буде приходити кешбек. Наступного дня після покупки перевірте нарахування кешбеку в сервісі «Національний кешбек в Дії». Отримуйте кошти до 20 числа наступного місяця. Максимальна сума кешбеку – до 3000 гривень на місяць. Витрачайте їх на комуналку, будь-які інші послуги або ж донатьте на ЗСУ чи купуйте військові облігації. Які товари і які магазини вже приєднались до програми, можна дізнатись на сайті madeinukraine.gov.ua. З кожним днем їх ставатиме більше. Візьміть участь у бета-тестуванні програми «Національний кешбек», яке триватиме до кінця вересня. Передайте нам свої коментарі через форму на сайті. Є питання? Дзвоніть на урядову гарячу лінію 1545. Всі в плюсі, коли купуєш українське.